Подарунок від громади міста Києва дев'яносто мавіків, які вкрай потрібні нашим хлопцям, які захищають, бережуть життя і роблять все для того, щоб максимально ефективно наші хлопці нищили ворога.
Дякую громаді, меру. З Новим роком.
П'ята Київська штурмова бригада. Від імені громади міста Києва хочемо передати двісті сорок нічних та днівних мавіків та два бомбера «Пегас». Будемо надалі допомагати п'ятій окремій штурмовій.
Дякую.
Ще триста еф пі ві-дронів для наших хлопців на допомогу. За цей рік загальна кількість дронів, які громада міста Києва надала як допомогу двадцять восьмій бригаді, тисяча двісті дронів. Ще додаткова допомога перед Новим роком і вам подарунок, і подарунок нашим ворогам. Це ж на десятка?
Так, десятка.
Працюють як швейцарські години.
Добре, дякую вам.
Дякую вам, нищити ворога.
Дякую. Кожен цей дрон, він врятує не одне життя.
Це ще додатковий подарунок шістдесят третій бригаді, п'ятдесят мавіків, нічних мавіків, які вкрай потрібні. Від громади міста Києва допомагаємо нашим хлопцям.
Дякую вам.
Дякую громаді, місту Києва, дякую вам, що ви черговий раз нас не забуваєте, заїхали до нас, підтримуєте тактичну групу «Ворон», Національну гвардію. Тільки разом ми можемо подолати ворога.
З наступаючим. Також. Дякую за допомогу.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! З новим двадцять п'ятим роком!